Чому шлях безбожних успішний, чому процвітають віроломні? Як правильно реагувати на це? Що допоможе тримати серце в мирі, спостерігаючи несправедливість в цьому світі?
Так, є таке написано є. Ось, власне, отакі речі, вони дуже випробовують нашу віру. Так? Тому чітко є в Біблії відповідь. Бог не жаліє добра людям. І землю, і все, що на землі, Він віддав людям, щоб вони були господарями. І одній людині Господь допускає, що вона має. Но те, що вона має, як той багач, так? Ти маєш. То ти маєш іншу сторону, ти маєш можливість послужити тим, хто не має. Ти маєш розумно розпорядитися і пам'ятати в своєму розумі. Ти є тимчасовий, твоє багатство тимчасове, і могилу тобі не покладуть. Нагим родився, нагим помреш. Но ресурс тобі даний послужити тим, хто не має. Хто каліка, хто незрячий, хто взагалі безталанний, не, не, не виходить в нього. Бідні були, є і будуть. І от коли людина розбагатіла, вибач за слово, і зажиріла, то моє. Навіть, навіть поведінка, навіть розмова, от я бачу, навіть походка таких багатих людей, вони так себе чують, як вареники в маслі. Вони забули, як каже, забув, що порох ти нікчемний і перехожий на землі. Є можливість послужити. Я чув про одного мільярдера недавно в інтернеті, який скромно живе, но мільярди віддає на лікарні, віддає для бідних, для сиріт, для різних лікарств і так далі, і так далі. Тобто мудро розпорядитися тим. А хто живе тільки, знаєте, жиріє, що для мене, що моє, що так далі. Він користується тимчасово і буде там, де багач, буде просити мокрих пальців. Це Ісус сказав у Євангелії, чітко написано в Євангелії Луки, так? Чи Євангелії Івана, по-моєму, за Лазаря і багача. Бід... Іншим кому Бог не дав, щоб той, щоб не зажирів, а міг послужити. А той, хто бідний, щоб не нарікав, а довіряв Богові. Той довіряє Богові, що це тимчасове. Я, Боже, тобі дякую, що ти дав мені талант, що я можу це сформувати, я можу утворити фірму, я можу заробити мільйони грошей і так далі. Але я все це залишу, і це не мені дано від Бога на короткий час користуватися. Боже, дай мені мудрості. Дай, щоб я е, не думав, що то все моє. Бо написано Господня земля і все, що на ній. Тобто випробовується багатий в багатстві, А ми, що менше маємо, не повинні йому завидувати. Ми не знаємо, що він переживає, що він думає, так далі. Але в бідноті чи в простоті ми маємо бути задоволені те, що ми маємо. Їжа є, каже Павло Тимофія, маючи їжу, одяг та їжу, будьмо задоволені, бо ми нічого не принесли в цей світ. І тому важливо не нарікати, а навчитися довіряти Богові. І Бог нам допоможе, що ми не будемо нещасні. Ми не будемо, як то кажуть, просити куска хліба, бо хоче нас навчити у такому стані. І це є премудрий Божий план, так є збалансовано. Але а, ставити питання, чому, Боже, ти так зробив, я би радив ніколи, не є мудрість ставити претензії перед Богом.
Михайло Степанович, але тут питання, ось безбожна людина, ну реально люди бачать, що там Бога нема в житті, але вона успішна, процвітаюча. Ось людина в церкві, може ходить, любить, молиться, ну і немає достатку. І тут питання, де ж Божа справедливість? І часто люди так питають, та де ваш там Бог? Ось людина безбожна, живе хорошо, довго, а ось віруюча, чи немає грошей на ліки, хворіє, там, помирає і так далі. Як відповісти?
Я вам відповім, я відповім.
Як відповісти цим людям, де Бог <laughs> в цій ситуації?
Коли ми впускаємо найбільше багатство в нашу душу Ісуса, коли в наше серце входить благодать Святого Духа, ми є найбагатші люди на світі. Тому я вважаю себе щасливішим за українських мільярдерів. Чому? Номер один. Мене Бог спас. Друге, номер два, Бог мене простив. Номер три, Бог мене дав мені вічне життя. Він поселився в моєму серці. І я переживаю таку велику радість. Я би всіх обняв, всю Україну, я би приніс, поклав до ніг Христа. Мільярдер того не має. Тому є, ща, є нібито щастя задоволене в грошах і так далі, а є внутрішнє задоволення, яке а, цінніше в мільярди раз за земне. За земне. Бачив одного разу в інтернеті одного багатого, по-моєму, індуса. Все в золоті, всі руки в золоті, машина золота. Я собі думаю, який він нещасний чоловік. Весь нагружений. Для нього ідол гроші. А для мене найбільше багатство – це, каже, як добре, коли серце свобідне, коли ти прощений, коли ти обмитий, коли ти прийнятий Богом, коли ти є нове творіння, коли ти є Боже дитя, тішишся, радієш. І справжній християнин ніколи не повинен завидувати багатим. Абсолютно. Я не завидую нашим бізнесменам.
Я тільки молюся, щоб вони спаслися, щоб їхнє оте матеріальне не засмоктало, не затягнуло, як трясовину, а щоб мудрість в них була. Тому цінності духовні мільярди раз дорожчі, ніж мільярди доларів. Коли ми це розуміємо і приймаємо, і Божа благодать нас наповняє, ми живемо іншими цінностями. Тому люди, які а, ставили це питання, він каже, я не міг це зрозуміти. сімдесят другий псалом, псалом Асафа, і каже, як так? Нема їх на роботі. А я так старався, а я вмивав невинності свої руки, йому так гарно, а я страдаю. Аж поки не війшов я в храм і не пізнав. Ось де відповідь є. Читайте, по-моєму, сімдесят другий псалом.
Да, це, я думаю, дуже гарна відповідь на це запитання. Цей псалом, і там є відповідь. Тому що він говорить, я потім зрозумів, яке майбутнє тих людей, хто безбожно живе і навіть має великі статки.
Їхня кінцівка, кінцівка їхня трагічна.
Так, так, да. Тому,
Кінцівка їхня, а там вічність. Якщо ти чуть-чуть тут, як кажуть, їв мед, а вічність ти будеш мучитися, горіти і просити каплю води, то зачекайте, де мудрість? То краще тут перетерпіти отой короткий момент, якусь гіркоту, біль, невдачу, але зато вічність, як каже Лазар, він каже, сьогодні тут на лоні Авраама і так далі. Тому а, я щасливіший за всіх багачів, які є в Україні. Чому? Тому що Бог мене спас. Так? Тому що Він живе в моєму серці. За те, що Він приготовив і так далі. Я живу вірою і так далі. І це принесить величезне задоволення і радість. Тому ми виходимо в ефір. Люди є цінності вічні і нев'янучі. Але це бачить тільки віра. Наші земні очі бачать золото, гарний одяг, е, е, гарні авто, блиск. А це лукаві користують. Давай, давай. Це наркотики і так далі. Все це зів'яне. І тому люди, я пригадую, одна дуже-дуже потужна артистка, по-моєму, Сполучених Штатів, красавиця на весь світ, перед смертю сказала, не буду фамілію називати, вона сказала, ви любили моє тіло, а не мою душу. Фільми знімали, користувалися її зовнішністю, а вона внутрі страдала. І тому каже, велике надбання бути благочестивим, задоволеним і мати мир в серці. Це є найдорожче за мільярди доларів. А решта нам Бог додасть. Бог не хоче нас виростити такими, знаєте, егоїстами. Боженько, мені дай, а не дав, я не буду. Що то за каприз такий? Тому треба через Слово Боже довіряти Богові, і на все буде добре, в нас не буде причини завидувати, а в нас буде мільйони причин дякувати.
В кожному кроці, коли Бог тебе добув з болота, а не так, як того багача чув, а, топився багач і йшов хлопець, і дивиться, топиться людина, скочив у воду, добув за шиворот того чоловіка, його, і той такий мокрий трясеться, отак, то все, добуває гаманець, добуває три рублі і каже, я тобі за те, що ти, він каже, я б я знав, що ви так дешево коштуєте, де б я ризикував? От є люди, які себе оцінюють отак низько. А Ісус оцінив нас найвище своїм власним життям, розп'ятий на хресті, стікаючи кров'ю, Він сказав, Боже мій, чому ти мене залишив? А Отець його залишив, тому що Він гріх взяв, твій, мій, всі, хто нас чує. А вся ця нечисть на Ісусі, не Його. Але Він взяв цю нечисть на себе, щоб нас звільнити від бруду. І Отець його залишив, бо Він весь був покритий гріхами. А от святий Бог не має нічого спільного з гріхом. Оцінювати оце – це питання віри. Дякую.